Вітаю вас, десяті класи. Ми з вами продовжуємо вивчати курс Алгебра десять, рівень профіль. І сьогодні у нас другий урок за математичною індукцією. На попередньому, хто працював самостійно без мене, ви працювали за відео з Ютуба, сподіваюсь, ви розібралися, а сьогодні буду розв'язувати я. Так, у нас одна вправа, але вона буде величенька за обсягом. Треба довести формулу для обчислення суми. І дано мені суму, да, членів. Записано, де n є натуральне число. Давайте будемо писати. Так, у нас номер сім крапка п'ять, вже складніший, з двома зафарбованими кружечками. Переписуємо нашу умову. Треба вивести, вивести, спеціально в зошит переписуйте, вивести формулу, скорочую, для обчислення, обчислення також скорочую, суми. І переписую суму членів. Давайте. І так, у мене один поділити на один помножити на три, додати один поділити на три помножити на п'ять, додати один поділити на п'ять помножити на сім, додати і так далі, три крапочки, додати останній член у мене один поділити на два ен мінус один помножити на два ен плюс один, де в мене n з множини натуральних чисел. Тобто один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Так, давайте будемо виконувати за нашим з вами алгоритмом. Так, ну, перед тим, як ми будемо зараз записувати суми, давайте буду до перших трьох членів, там, де в мене все відомо. Давайте, ось в мене перший член, да, другий і третій. Тобто я зараз буду виписувати для n, який дорівнює одному, для n, який дорівнює двом, і для n, який дорівнює трьом. Зараз ми будемо намагатися вивести формулу. Так, давайте. І так, n дорівнює один, ми знаємо, що якщо n дорівнює один, це тільки в нас виходить перший доданочок виписується. Пишу один поділити на один помножити на три. Результат цього доданку буде одна третя. Тобто тут сума одна третя. Ну, звичайно, один доданок додаємо сам по собі, його сума одна третя. Да? У нас коли n, ще раз кажу, перший, це у нас якраз те, що ми перше з вами додавали, перший доданочок, ось він.
Так, далі для n дорівнює два. N дорівнює два, мені вже треба обидва доданки, перший і другий взяти. І так, один поділити на один помножити на три, плюс один поділити на три помножити на п'ять. Давайте порахуємо їх суму для того, щоб вивести потім формулу суми. А, у нас з вами різні знаменники треба привести до спільного. Домножую перший дріб на п'ять, п'ятірочки не вистачає, а другий дріб, ага, другий дріб нам ні на що не потрібно домножувати, тут все добре. Які будуть тоді нові дроби? У нас буде п'ять п'ятнадцятих перший дріб, да, плюс одна п'ятнадцята. Разом сума цих двох членів дорівнює шість п'ятнадцятих. шість п'ятнадцятих можна скоротити на три, це буде у нас дві п'ятих. Так, і далі для третього члена, коли ми вже беремо ен три, це означає, що ми додаємо перші три члени. Це ж в мене перший, другий, да, і ен третій. Додаємо три. Виписую. один поділити на один помножити на три, плюс один поділити на три помножити на п'ять, плюс один поділити на п'ять помножити на сім. Треба порахувати їх суму, щоб ми змогли формулу суму вивести. У мене е, дріби з різними знаменниками, треба привести до спільного. Так, дивимося. В першому дробі множник три є, а ось п'яти і семи немає. Отже, треба помножити на п'ять, а потім ще помножити на сім. В другому дробі три і п'ять є, а сімки не вистачає, отже, помножити на сім. І в третьому дробі п'ять і сім є, а трійки, трійки не вистачає, як в першому і другому. Домножуємо на три. Записуємо, які в нас утворюються нові дроби. Так, один помножити на п'ять і на сім, це буде у нас тридцять п'ять, і три помножити на п'ять і сім у нас сто п'ятих, так? Додати другий дріб у нас буде сім сто п'ятих, і третій дріб у нас буде три сто п'ятих. Нагадую, що ми домножуємо і чисельник, і знаменник на додаткові множники, і чисельник, і знаменник, і чисельник, і знаменник на додатковий множник. Так, давайте тепер додаємо. В мене спільний знаменник сто п'ять під спільною рисочкою дробу. тридцять п'ять плюс сім і плюс три у нас буде сорок п'ять. сорок п'ять і сто п'ять можна скоротити на п'ятнадцять. Буде у нас тоді три сьомих. Так, і тепер ми, в принципі, можемо побачити вже формулу. Дивіться. Давайте я порозписую наші з вами суми, які утворилися. Вгорі в мене утворився одиничка, тобто це якраз моє n, да? А знизу трійку можна розписати, ми повинні через n, через цю одиничку розписати, як два помножити на один і плюс один трійку можна розписати. Так само другу дріб, суму двох перших доданків. Двійка в нас вгорі залишається, а п'ятірочку можна розписати, ми повинні через n, тобто через цю двічку розписати. Це як два помножити на два плюс один. Так, і тут у мене трічка вгорі залишається, я бачу, а сімку можна розписати, через трійку розписуємо. Це в нас два помножити на три і плюс один. Дивіться, в мене всюди виходить однакова формула. Тепер ми з вами, що в мене тут буде, було ен один, отже, замість одинички, замість цих двох одиничок будемо ставити n. У нас n поділити на два ен плюс один. Тут перевіряємо, у нас n дорівнює два, отже, замість два ми з вами тут і тут в мене два, підставляємо n. Буде n дорівнює два ен плюс один. І тут в мене n дорівнює три, отже, замість трійчок ми повинні поставити з вами n. Да? Так, отже, у нас буде n дорівнює два ен плюс один. Ми з вами знайшли формулу. Краще було б, дивіться, дійсно, чому ми тут двійку ось цю не заміняли, і тут ми з вами одиничку, одиничку не заміняли, а тут двійку не заміняли, тому що від третього відштовхуємося. Тут якраз в мене чітко дві трійки. Якщо ми дві трійки замінили на n, то в мене ж повинно і в наступних так само ті ж самі елементи відповідні замінити на n. Двічки, одинички замінили. О, у нас, бачите, формула вийшла. Пишемо з вами, що формула суми для цих доданків, що були запропоновані, у нас це n дорівнює два ен плюс один. Ми знайшли формулу суми, вивели її. А тепер нам треба довести, як було на попередньому уроці. Ми з класом доводили, хтось, хто працює синхронно за кордоном, він доводить разом з відео з Ютубу. На, за нашою схемою треба довести. Це ми просто вивели формулу, але ж насправді ми не знаємо, чи буде вона дійсно справджуватися. Ми тільки що з вами, коли підставляли один, два, три, в принципі, ми тут, коли вивели формулу, ми довели, що в нас виконується база, да, індукції. База індукції в нас виконується. Ми перший крок зробили, що доводять справедливість твердження для одного. Якраз для одного, для двох, для трьох ми вивели, провели суму, знайшли формулу суми, і виходить, що база індукції виконується.
Виконується. А тепер мені треба довести другий крок. Перший ми довели з вами, другий – це в нас індуктивний переход. Другий крок – це вже індуктивний переход. Пригадуємо, що ми там робили. Тепер мені, я ж не знаю, в принципі, ну для перших ми довели, перший, другий, третій, так, може, до ста доведемо, але ми ж не знаємо, можливо, на сто третьому у нас ця формула не буде працювати, або на сто четвертому доданку. Треба перевірити через буковку К. Так, отже, нехай ми замість n будемо писати К. Наше n дорівнює К. Тоді у нас з вами буде формула виглядати так. Замість n ми пишемо К. І так, переписую знову ж таки один помножити на один плюс помножити на три. Додати один поділити на три помножити на п'ять. Додати на один поділити на п'ять помножити на сім. Додати. І замість n ми пишемо наше k, бо ми n замінили на k. Так, один поділити на два. Замість n пишу вже k. K мінус один помножити на два к плюс один. Нехай це твердження у нас з вами також правильне, підтверджується, як і попереднє. Тут ми вже підтвердили, нехай це для k також правильно. Тепер нам треба довести тоді для k плюс один, да, як в нашому тут написано доведенні. Ми робимо припущення, що твердження правильне для n дорівнює k, зробили припущення. І тепер на підставі цього будемо доводити, що воно є правильним для n дорівнює k плюс один. Отже, записуємо з вами. Треба довести для k плюс один. Для n дорівнює k плюс один. Так, отже, k плюс один. Нехай моє n дорівнює k плюс один. Переписуємо знову наші доданки. І так, у нас один поділити на один помножити на три, додати один поділити на три помножити на п'ять, додати один поділити на п'ять помножити на сім, додати і так далі. І пишемо передостанній останній доданок. Передостанній у нас той, що був з К.
один поділити на два ка мінус один помножити на два ка плюс один. Так, і останній в нас буде, підставляємо тепер замість еночок наші k плюс один. Так, у нас тут з вами виходить замість k підставляємо, тому що n у нас дорівнює k, замість ен підставила, тепер в мене n дорівнює k плюс один, замість k ставимо. Так, ну вгорі в нас так і залишається з вами одиничка, а знизу буде виходити замість k підставляю k плюс один. Давайте я одразу буду дужки розкривати. два помножити на k плюс один буде два ка, два помножити на один – це два, і мінус один буде плюс один. Помножити, сюди підставляємо два помножити на k плюс один. два на k – це два ка, і два на один – це два, і плюс ще потім один плюс три. І ми повинні, давайте тут повернемося, не дописали. Ми знаємо, що формула суми, ось ми вивели, що це в нас буде k дорів поділити на два ка плюс один. Ми ж тут вивели формулу, вивели. Тепер замість n тикаємо k. Так, а тут тепер формулу замість k тикаємо k плюс один. Пишу замість k k плюс один поділити, і тут ми замість k підставляємо k плюс один. У нас буде, одразу розкриваю дужки, два помножити на k – це два ка, і два помножити ще на один – це два, і плюс один буде плюс три. Ось сума цих доданків повинна рахуватися по формулі k плюс один поділити на два ка плюс три. Тепер треба довести, що ця формула дійсно виконується. Все, я тепер нижче опускаюся. Так, записуємо з вами. Як ми робили на попередньому уроці, як ви дивилися на відео з YouTube, що ми з вами перші доданочки, ось ці до k і k разом, ось вони тут вже є, ми знаємо, що вони дорівнюють k поділити на два ка плюс один. Замість них будемо писати якраз формулу суми. Замість цих доданків від одного і до k ми пишемо суму, тому що ми з вами е, дали припущення, що вона дійсно справджується. К поділити на два ка плюс один. І додати останній доданочок наш. один поділити на два ка плюс один помножити на два ка плюс три. І в нас повинно це вийти, зараз обчислимо так, як у нас тут написано. Ми просто підставили, повинна бути така формула, тепер треба довести, що вона виконується. Якщо в мене при додаванні суми перших k доданків і останнього k плюс один доданку вийде така формула, то тоді в нас з вами, да, формула, яку ми знайшли суми, вона дійсно виконується справедливо вона. Так, давайте працювати. Тут в мене k плюс один і тут в мене є два k плюс один. Отже, я вже бачу, що в мене додатковий множник, той, який не вистачає. два к плюс три. Домножаємо нашу першу дріб на два к плюс три. Так, отже, під спільною рисочкою дробу записуємо спільний знаменник, у нас буде добуток два к плюс один помножити на два к плюс три. Так, а тут розкриваємо дужки, буде в нас два к в квадраті, так, і к на три буде плюс три к, і тут ще залишається плюс один. Мені треба розкласти многочлен, який в чисельнику, на множники. Тоді ми зможемо подивитися, чи щось у мене скорочується. І якщо воно буде скорочуватися, треба перевірити, чи буде в мене дійсно потім ось такий вираз. З цим, чи співпаде воно. Так, давайте я випишу многочлен, який в чисельнику. два к в квадраті плюс три к плюс один. Прирівнюємо до нуля і розв'язуємо з вами рівняння. Зараз воно в мене не зведене, я хочу зробити зведене. Ділю все на два повністю. Двійка заважає, хочу поділити все на два, щоб було зведено. Буде в нас k в квадраті плюс один з половиною к плюс половина дорівнює нулю. Тепер воно в мене зведене, і я розв'яжу за теоремою Вієта. Так. Сума коренів ка один плюс ка два у нас дорівнює мінус один з половиною. Добуток коренів ка один помножити на ка два у нас дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Так, і тоді у нас з вами корені ка один і ка два дорівнюють. Чому саме? Так, це буде в мене один, так, і нуль цілих п'ять десятих. Ага. Записуємо з вами, виходить мінус нуль цілих п'ять десятих і мінус один. Мінус нуль цілих п'ять десятих і мінус один разом це мінус один з половиною, і мінус нуль цілих п'ять десятих на мінус один це буде просто нуль цілих п'ять десятих, значок мінус зникає. І за восьмий клас ми з вами складали, що можна розписати на множники на три. Перший множник у нас з вами дорівнює так само, як старший коефіцієнт, двічка. Так, другий множник у нас буде, ну тут через буковки К, тому це буде К мінус перший корінь, мінус мінус нуль цілих п'ять десятих, це буде плюс нуль цілих п'ять десятих. І третій множник у нас К буде мінус другий корінь, мінус мінус один буде плюс один.
Так, можемо з вами перемножити перші дужки, я вже бачу, щоб у мене були цілі числа внутрі. Так, це буде два ка плюс один помножити на k плюс один. Записуємо тепер вгорі замість нашого чисельника. Дорівнює. Все. Розписую, як розписала на множники. У нас два ка плюс один помножити на k плюс один. А знизу переписуємо наш з вами знаменник два ка плюс один помножити на два ка плюс три. Бачу спільний множник в чисельнику і знаменнику, на нього скорочую. І в мене тоді залишається k плюс один вгорі і два ка плюс три знизу. І співпало з тією формулою, да, яку ми думали, що повинна бути така, і треба довести було, що вона дійсно справджується. Да, вона дійсно справджується. Ми перевірили, вона виходить, отже, доведено. Трикутничком таким показують, доведено, закреслено. Все, ми довели і знайшли формулу. Формула суми знайдена, і формула ця була доведена індуктивним переходом, да, нашим індуктивним методом. Пишемо з вами, що відповідь у нас відповідь, що у нас формула суми, суми, це у нас n поділити на два ен плюс один. Ми її знайшли, і потім ми її довели, що вона дійсно справджується для всіх натуральних чисел, і для k, і для k плюс один, тобто і для наступних всіх послідовності чисел вона також справджується. Все. Знайшли. Домашнє завдання у вас аналогічна вправа з підручника. Дані якісь члени, сума членів, треба знайти формулу суми, і потім її треба не просто знайшли, а потім за допомогою індуктивного, математичної індукції, да, індуктивного переходу, ви повинні довести, що вона дійсно справджується для k і для k плюс один. Для k ми робимо припущення, що вона справджується, а k плюс один ми перевіряємо, як ми робили сьогодні і на попередньому уроці. Бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення!